Всім привіт! Сьогодні я хотіла би вам розповісти про буквально найсмачнішу баночку фірми N S P. Що ж це за продукт? Це є перець, часник, петрушка. Звісно, можна це все вживати окремо, купувати регулярно петрушку, сушити, так, назбирати часнику і прикупити перцю. Але фірма потурбувалася вже про нас, пакувала це все в капсули і виходить і лікарство, і дуже смачна приправа водночас. Чим корисні ці капсулки? Насамперед, це хороший дуже антиоксидант, це засіб, який розріджує кров, це засіб, який допомагає понижувати рівень поганого холестерину, тобто робимо висновки, це добре для серцево-судинної системи. Також це добрий продукт для травлення. Всі ми звикли вважати, що хто має проблеми з травленням, гострого не можна, але насправді історія нашої компанії, фірми naturessunshine Products, розпочалася саме з каєнського перцю. Засновник нашої фірми Джин Х'юз для свого власного зцілення використовував каєнський перець. І він здогадався, що жувати перець ложечкою якось не дуже комфортно, так? Особливо каєнський, тому що він пекучий. І він здогадався, якщо спакувати цей продукт у желатинові капсули, то буде зручно вживати, але також досягнеш лікувального ефекту. Тут нам фірма поєднала три гарних продукти: і перець, і часник, і петрушку. Ну, про часник також ми знаємо всі з вами з дитинства, що часник їсти корисно. Особливо, коли є міжсезоння, коли починаються всякі там застуди, віруски, ходити, як для профілактики, так і для лікування. І петрушка також в народній медицині дуже часто використовується як діуретик для лікування нирок. І особисто я маю гарні результати саме по нирках з цим продуктом. Також нещодавно в мене був в практиці випадок, коли було запалення сечового у чоловіка і потрібно було якийсь антисептик давати. Цей продукт я давала буквально по дві капсули три рази на день, і за тиждень був дуже в нас хороший результат. Пройшли больові відчуття, нормалізувався взагалі процес. Так що це хороший продукт, ну, не скажу прям, що заміняє антибіотики, так, тому що бувають ситуації, коли все-таки треба антибіотики, але якщо ситуація не є аж такою критичною, можна спробувати справитися з цим продуктом.
А також він є дуже смачний, як приправа. І в нашій сім'ї ми звикли любу рідку страву, чи то борщ, чи якийсь супчик, від, просто відкриваємо капсулку і посипаємо. Це і смачно, і надзвичайно корисно. А, так що, якщо ви хочете, щоб ваша їжа насправді була лікарством, використовуйте даний продукт. Всім здоров'я!